На Вінниччині працюватиме другий в Україні Центр ветеранського розвитку. На базі Вінницького національного технічного університету відкрили уже другий такий центр в Україні. Наша область у четвірці пілотних регіонів, де втілюють проєкт з впровадження інституту помічника ветерана. Як зазначив начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов, Вінниччина має значний досвід у реалізації ветеранської політики. Зокрема, діє обласна програма підтримки захисників і захисниць України та членів їх родин. До повномасштабного вторгнення в області налічувалося близько дев'ятнадцяти тисяч ветеранів. Сьогодні на посаду помічника ветерана подано вже сорок три заявки. Надалі обраних кандидатів очікує навчання, тож кожен зможе здобути необхідні навички для роботи із захисниками. Перший заступник міністра у справах ветеранів України Олександр Порхун зазначив, що захисники, які повернуться з фронту, мають знати про існування особистого помічника, який допоможе у вирішенні всіх питань.
Розраховуємо, що після повної перемоги над Російською Федерацією категорія ветеранів війни збільшиться десь до полутора мільйона. А якщо врахувати ще членів родин загиблих наших захисників-захисниць, а також членів родин наших ветеранів, то ця категорія перейде навіть межу трьох мільйонів осіб. І безпосередньо для цього й було створено центри ветеранського розвитку, які стали елементом системи переходу від військової кар'єри для цивільного життя.
Система переходу від військового життя до цивільного буде передбачати декілька етапів – від скринінгу, визначення необхідного лікування для повного оздоровлення військового, до здобуття освіти і працевлаштування.
Саме центр ветеранського розвитку є одним із таких майданчиків, інструментом можливостей соціалізуватися нашим ветеранам, визначитись в своїх бажаннях себе там чи в іншому місці реалізувати і знайти такі освітні професійні інструменти.
Мешканці Вінницької області, які мають бажання долучитися до проєкту та стати помічником ветерана, можуть звертатися за номером телефону нуль шістдесят три двісті тридцять двадцять сім п'ятдесят вісім. Додамо, Центр ветеранського розвитку – це проєкт Мінветеранів на виконання плану заходів на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору на період до дві тисячі тридцятого року, що реалізується за ініціативи першої леді України Олени Зеленської.